Номер п'ятсот сім. Обчисліть, відповідь подайте десятковим дробом. Перше. три цілих двадцять три п'ятнадцятих додати сім цілих сорок п'ять сотих мінус одна ціла одинадцять двадцять п'ятих мінус чотири цілих тринадцять сімдесят п'ятих дорівнює. Так, дивимось, по-перше, цей дріб неправильний, треба з нього зробити правильний. По-друге, цей дріб десятковий, нам треба е, зробити звичайний. три цілих двадцять три п'ятнадцятих дорівнює, якщо виділити частину, то це буде чотири цілих вісім п'ятнадцятих. двадцять три мінус п'ятнадцять буде вісім і одна ціла. Так, і сім цілих сорок п'ять сотих дорівнює сім цілих сорок п'ять сотих дорівнює сім цілих, скорочуємо на п'ять, тут дев'ять, тут двадцять, сім цілих дев'ять двадцятих. Тепер можемо розв'язувати. Перша дія чотири цілих вісім п'ятнадцятих додати сім цілих дев'ять двадцятих дорівнює одинадцять цілих і додаємо дроби, <clears throat> дробні частини, п'ятнадцять і двадцять буде е, знаменник шістдесят спільний, шістдесят поділити на п'ятнадцять – чотири, шістдесят поділити на двадцять три, чотири на вісім – тридцять два, додати двадцять сім дорівнює одинадцять цілих п'ятдесят дев'ять шістдесятих. Тепер одинадцять цілих п'ятдесят дев'ять шістдесятих віднімаємо одну цілу одинадцять двадцять п'ятих. Дорівнює. Це буде десять цілих і шістдесят і двадцять п'ять, найменший спільний знаменник триста. триста ділимо на шістдесят буде п'ять, триста ділимо на двадцять п'ять буде дванадцять. Тепер множимо п'ять на п'ятдесят дев'ять буде двісті дев'яносто п'ять. одинадцять множимо на дванадцять буде сто тридцять два. Так, віднімаємо і буде десять цілих сто шістдесят три трьохсотих.
І остання дія. десять цілих сто шістдесят три трьохсотих віднімаємо чотири цілих тринадцять сімдесят п'ятих дорівнює десять мінус чотири буде шість і триста сімдесят п'ять, найменший спільний знаменник триста, воно буде ділитися на сімдесят п'ять, триста поділити на триста буде один, триста поділити на сімдесят п'ять буде чотири, сто шістдесят три мінус п'ятдесят два дорівнює шість цілих сто одинадцять трьохсотих. І якщо ми поділимо сто одинадцять на триста, давайте поділимо, сто одинадцять поділити на триста буде нуль цілих три мінус нуль, нуль, дев'ять буде нуль, один, одинадцять мінус дев'ять, два, двісті десять, дописуємо нулик. Дуже прекрасно все ділиться. нуль, нуль, двадцять один. нуль цілих тридцять сім і ще шість. Це буде шість цілих тридцять сім сотих. Наступне, друге, три цілих одна тринадцята помножити на три п'ятих, додати сім восьмих, дорівнює, о, мінус одна ціла дві двадцять шостих, дорівнює. Так, тут всі дроби звичайні, тому перше ми три п'ятих додаємо сім восьмих. три п'ятих додати сім восьмих дорівнює найменший спільний знаменник сорок поділити на п'ять буде вісім, поділити на вісім буде п'ять, вісім на три – двадцять чотири, додати тридцять п'ять дорівнює п'ятдесят дев'ять сорокових. Залишаємо поки що його так, тому що буде друга дія. три цілих одна тринадцята помножити на п'ятдесят дев'ять сорокових, три цілих одна тринадцята, це в нас буде сорок тринадцятих, помножити на п'ятдесят дев'ять сорокових, дорівнює загальна риска сорок тринадцятих помножити на п'ятдесят дев'ять сорокових, сорок сорок скорочуємо, у нас виходить п'ятдесят дев'ять тринадцятих Тепер п'ятдесят дев'ять тринадцятих ми віднімаємо одну цілу дві двадцять шостих дорівнює п'ятдесят дев'ять тринадцятих відняти двадцять шість, двадцять вісім двадцять шостих дорівнює. Спільний знаменник двадцять шість на тринадцять поділити буде два, на двадцять шість один, два на п'ятдесят дев'ять сто вісімнадцять, мінус двадцять вісім дорівнює дев'яносто двадцять шостих. Можна скоротити на два, дорівнює сорок п'ять тринадцятих. сорок п'ять тринадцятих. сорок п'ять тринадцятих тепер перетворимо на десятковий дріб. сорок п'ять поділити на тринадцять. Так, буде три мінус дев'ять, три. п'ятнадцять мінус дев'ять буде шість. шість, е, кома, нулик. шістдесят поділити на тринадцять беремо по чотири, дванадцять, п'ятдесят два, мінус десять мінус два буде вісім. Дописуємо нулик, вісімдесят на тринадцять, шість, вісімнадцять, сімдесят вісім, мінус буде два, двадцять на тринадцять один, мінус тринадцять буде сім. Дописуємо нулик, сімдесят на тринадцять буде п'ять, п'ятнадцять, шістдесят п'ять, мінус десять мінус п'ять п'ять. Дописуємо нулик, п'ятдесят на тринадцять буде три, тридцять дев'ять, мінус буде один, чотири мінус три один, сто десять на тринадцять, сім, двадцять один, вісім. вісім, двадцять чотири і два, десять, буде шість, шістдесят на тринадцять, це в нас вже було, шістдесят на тринадцять, чотири. І далі буде все повторювати. шість, один, тобто означимо наш період, ось він. Дорівнює три цілих сорок шість, п'ятнадцять, тридцять вісім в періоді. Молодці, завдання виконали.